Помічників, знайти приймальню. Ну, в приймальню бояться. Багато хто, уявіть собі, ми, ми, про що ми говоримо зараз? <laughs> Уявіть собі, про що ми говоримо з вами зараз в двадцять першому столітті в Україні, яка прагне до Є С. Що частина громадян України, які реально не спроможні служити, воювати, бояться вийти на вулиці, щоб не зустріти бусифікаторів. Ви уявляєте, наскільки це, це нонсенс? А водночас ми вимагаємо від наших партнерів, що вони не так, як ми хотіли би, борються з агресором. Так, було би супер, якби наші партнери взяли себе всі за ручки разом, дружно, і поставили на місце агресора, і змусили його залишити на нашій території і виплачувати компенсації. Ну, це щось не дуже реалістична історія. І, напевно, є там нюанси, я так думаю, висловлюючи претензії Трампу, ще комусь, то нам, напевно, треба думати, що, можливо, якби була реальна така можливість, то вони би це і зробили. А може, тут не так все просто. Є ядерна зброя у, у агресора, є ризики, не знаю, там, що ядерна війна може взагалі там всю планету знищити. То невже, до речі, я колись говорив з одним чоловіком, кажу, а він має бути от як ми, або хай, хай буде ядерна війна, хай там знищить планету. Я кажу, серйозно, ви так думаєте? Да, от, або як ми, або хай знищить цю планету. І такі люди є. Але знову ж таки, повертаємося до, до, до теми того, що нам треба бути максимально прагматичними в цей час і робити все для того, щоб ці люди не ховалися, не тікали з країни. Я думаю, що це теж не секрет ні для кого, що якби не було бусифікації, дуже багато хто з тих громадян, які втекли з України, не тікали б з країни. Вони би не звільнялися з роботи, вони продовжували працювати і платити податки в бюджет, з якого фінансується армія. Ті, які за кордоном, поверталися би сюди, привозили би гроші. Ви можете самі без мене подивитися статистику тих перерахунків, які відбувалися там до початку повномасштабного вторгнення. Якщо не помиляюся, станом на двадцять перший рік, за рік, по-моєму, мільярдів чотирнадцять чи п'ятнадцять було перераховано заробітчанами за кордону, було перераховано